Ви помічали, що після довгого сидіння чи бігу у вас з'являється скутість у тазі? А може, ви давно хочете позбутися дискомфорту у нижній частині спини чи колінах? Тоді ця руханка саме для вас. Привіт! Я Тетяна, фізична терапевтиня, і сьогодні ми разом попрацюємо над рухливістю ваших кульшових. І так, це основа здорового руху, правильної ходьби і правильної постави. Всього декілька хвилин на день, і ваше тіло скаже вам дякую. Не забудь підписатись, поставити вподобайку, щоб не пропустити корисні відео, вправи на відновлення і взагалом свідоме ставлення до руху. Давай переходити до активності. Поїхали!
Сьогодні ми проведемо неймовірно класну, енергійну, ресурсну руханку на ваші кульшові, тобто руханка на мобільність для кульшових. Кому буде актуально і корисно? Тим, хто має біль в попереці, безпосередньо в тазу, в колінних суглобах і навіть в стопах. Наші кульшові суглоби – це такі драйвери, які справді відіграють дуже велику роль під час повсякденної активності. А частіше всього, найчастіший рух, який ми виконуємо в житті, це наша ходьба. І кульшові суглоби грають велику роль під час ходьби. Тож, давайте почнемо. Поїхали. Зараз я вам пропоную, будь ласка, сісти в положення русалки. Це ось таке положення. Якщо вам вже дискомфортно сидіти в цьому положенні, чи то в частині тазу, чи то в частині колін, я попрошу вас випрямити ножку трохи позаду або завести ножку позаду. Оберіть для себе комфортне положення, однак бажано вийти саме в нашу русаленьку. І після цього давайте попрокручуємо з вами таз вверх, вперед, перепрошую, і назад. Я буду показувати різних частин, спочатку обличчям до вас, щоб ви розуміли і бачили, як я виконую саме цю вправу. Потім покажу обов'язково збоку. Задача виконувати не всім тілом, а виконувати виключно тазом. Продовжуємо. Таких можна виконати 15-20 разів на кожну сторону. Зараз я звертаю вашу увагу, що мій грудний відділ, він майже нерухомий. Я намагаюся звернути увагу на частину тазу і на поперековий відділ хребта. Бажано, коли ви підкручуєте таз під себе, робити видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Добре. Я пропоную залишитись поки на цій стороні.
Саме в такому положенні і зробити одразу наступну вправу, щоб не переходити на іншу сторону. Ножку закладаємо трохи назад, а іншу фіксуємо так, щоб ваше коліно дивилось вперед. І зараз, розвертаючи тазові кістки, щоб вони були направлені вперед, не вбік, ми починаємо виконувати нахил вперед і нахил по діагоналі або посередині між ножками. Ваша задача виконувати це завдяки кульшовому і тазу, не спині, тобто ми не схиляємось і не виконуємо як сутулики, ми намагаємось робити це завдяки саме кульшовому суглобу. Сьогодні пропрацюємо кожен рух в кульшовому, трохи розрухаємо ваші кульшові. Відверто повинні бути неймовірні відчуття після заняття, тому що ваші кульшові розкриються, умовно кажучи, звичайно, в лапках, просто будуть більш рухливими, відчувати будете зовсім по-іншому. Обов'язково поєднуємо з диханням кожну вправу. Достатньо. Я змінюю ножки і знов починаю виконувати обертання. Нахили вперед і назад. Звертаю увагу, що майже я не рухаюсь всім тулубом, тільки частиною таза і поперековим відділом хребта. Сподіваюсь, у вас все виходить. Продовжуємо. Ще два. Робимо в своєму зручному темпі, ми можемо навіть сповільнитись і відчувати зовсім іншу різницю виконання вправи. Підбирайте для себе зручний темп, який буде комфортний саме вам. Наразі. А я стану боком положенням до вас, щоб ви подивились, як я виконую другу вправу. Що я маю на увазі, що оце сутулик, де? А оце я виконую завдяки кульшовому. Продовжуємо. Виконуємо нахили. На кожну сторону я саме цю вправу рекомендую робити по 7-10 разів, але варто дозування підбирати по відчуттях. І темп регулюємо самостійно. Хорошо, ще зовсім трошки. Роблю крайній.
Супер. Окей. Добре. Наступна наша задача – це вийти на четвереньки. Нагадую такі загальні правила, як стояти на четвереньках. Наша мета, щоб наші коліна були чітко під тазом. Як недобре. Ось так стояти або ось так стояти, коли в нас немає чіткої опори. Ви будете, ви можете стати чи то до стінки з дзеркалом, чи то просто поставити телефон, щоб побачити, чи в правильному ви положенні. Кисті повинні бути чітко під плечима. Далі, після цього ми починаємо з вами рухати таз назад. В чому різниця? Ви подумаєте, тю, якась легка вправа. Насправді є різниця. Ми з вами зараз додамо трохи драйвери. Я так називаю опір і тиск відповідними частинами. Коли ви йдете назад, ваші кисті ви тиснете їм в підлогу і трохи від себе, тобто сюди і від себе. І тим самим сіднички прокручуєте і трохи напружуєте їх. Після того, щоб піднятись наверх, ви тиснете своїми стопами і колінами в підлогу і від себе. Угу. І тепер ми додали трохи тиску. Ви повинні відчути різницю в виконанні, тому що тепер у вас є додаткове навантаження на м'язи. Це ми робили просто як рух відповідний, а тут у вас є тиск завдяки різним частинам тіла. Продовжуйте. Назад тиск кистями, вперед тиск стопами. Продовжуємо ще. 2. І крайній. Добре, супер, дуже добре. Одну ножку я завертаю під іншу, роблю таку трохи зміюку і починаю виконувати знов рух назад і вперед. Що дуже важливо? Важливо не провисати на суглобах, а постійно зберігати наш природній кіфоз в грудному відділі хребта. Як це можна зробити? Просто виштовхнути себе кистями. Що таке виштовхнути себе кистями? Почати тиснути кистями в підлогу. От я вишу, у мене кисті просто торкаються підлоги. Тут я чиню тиск і виштовхую свій грудний відділ хребта уверх. Або просто приймаю природні положення. Задача не зробити отак, да? Сховати свою сідничку, а постійно підкручувати її наверх, але при цьому не розкривати сильно грудний. Я хочу сідничною кісткою дотягнутися до стелі. Продовжуємо. Ще трошки. Хорошо. Змінюємо ножку.
Ця руханка абсолютно унікальна тим, що не потрібно ніяке обладнання. Вона дуже добре підійде для розігріву, умовно кажучи, перед будь-яким навантаженням, фізичною активністю, чи то силове тренування на нижню кінцівку, чи то бігове тренування, чи то тренування, яке поєднує в собі стрибкові рухи. Тим самим ви активуєте переважно кульшові суглоби, але у вас задіяна вся нижня кінцівка у вправах. Зробимо ще два рази. Добре, супер. Окей, переходимо на наступну вправу. Вона буде трохи складна на початку, і це абсолютно є нормальним. Одну ножку витягнули позаду, іншу завернули всередину. Показую ще раз цей рух. Оп, моя стопа зараз на протилежній стороні. Оп, і я її затримую ось тут. Піднімаю ножку вверх. У мене зараз опора буде і навантаження йти на цю ножку, яка в опорі, не на цю, що в просторі. Починаємо опускати повільно вниз, не торкаючись позаду стопою. Ми виштовхуємо себе ножкою, яка в опорі. Поїхали. 5 разів всього. Третій, четвертий, п'ятий. Хорошо, супер. Я впевнена, що ви відчули дуже добре сідницю і передню поверхню стегна. Переходимо на іншу. О, і ще дуже важливий момент, чуть лише ледь не забула. Дивіться, дуже важливо, щоб ваш таз не був обернутий. Ви повинні тазовими кістками малювати прямі лінії по центру. Тобто вони не повинні дивитись кудись праворуч або ліворуч, навпаки. Рівно по центру. Поїхали вниз. І виштовхуємо себе. Добре. Ух ти! Дуже добре відчуваю ногу. Впевнена, ви теж. Крайній раз. Ух ти! Хорошенько. Фуфі, дуже добре. Ще залишаємось з вами на четвереньках. Робимо крайню вправу на четвереньках. Дивіться, зараз ваша мета нібито потягнутись правою сідничкою в правий бік. Ви хочете завернути в одну сторону і в іншу. Знаєте, як кажуть, віляти сідницями. От приблизно ось це ми зараз і будемо робити. Ви повинні відчувати натяжіння, розтягнення в бічних частинах сідниці. Це буде дуже гарним показником. Продовжуємо.
Добре, супер, достатньо, клас. І тепер пропоную вам лягти на спинку, повільно опуститись. Якщо вам складно опускатись через спину, лягаємо через бік. Зараз ми з вами ставимо одну ножку на ножку і починаємо тягнути коліно від себе з опорою в кисть, і потім тягнемо до себе. Від себе до себе. Це крайня вправа, яку ми зробимо на сьогоднішній руханці. Ще трошки. 5 разів на цю сторону і на іншу. Добре, змінюю. Робимо ще 5. Супер. Потихеньку піднімаємось. Чи то через бік, чи то завдяки ось такій техніці. Ручки під колінну ямку. І завдяки тому, що ми тягнемо ножками, піднімаємось. Добре. Можете сідати. На цьому наша руханка закінчилась. Я щиро рада була провести з вами час. Якщо у вас виникли будь-які питання або вам навпаки сподобалось, ви отримали велике задоволення, відчувши різницю, ви можете просто встати і порухатись, тому що переважно перед цим ви розуміли, який у вас стан, а зараз, порухавшись, трошки пройшовшись, ви зможете зрозуміти, в якому стані зараз ваші кульшові. Тож, залишайте коментарі, підписуйтесь і до нових зустрічей!